20 вересня 24-го року. Ніяк не можеш себе заставити пару днів почекати. Находилися знову дуже багато. Грибів немає. Оце один. Я не знаю, як я його знайшла. Гарний грибочок осінній. Але ж де вони ділися? Чому їх немає? Тривога. Дійшла я до своїх місць, і мене душа почала боліти. Як люди нищать природу, вирубують все. Хоч би на одну купку скидували. Не можна пройти, так важко. І я вже думала все. Такі гарні місця були. Нічого тут більше не буде. І дивіться, який виріс тут грибочок. Один, правда, але неймовірної краси. Досить великий. Ого! Боже, який він гарний. І знову недалеко від цього красення ще один. Ого, оце мені за мою працю. Бонус. Покликав мене чоловік, знайшов грибочки. Наказав, що це ще не дуже. Є ще більше і молоденькі. Іду за ним. Дивіться, які гарні грибочки чоловік знайшов. Але це ще не все. Не дарма він мене покликав. Дивіться, це казка. Один. Два.
Три. Чотири. П'ять. Тепер я цього побачила сама. Шість. І одного він зрізав. Сім отаких красень. Як він каже, задля цього варто було йти до лісу. Сьогодні наш день був досить продуктивним. Це таку красу ми знайшли. Не очікували.